В Україні у зв'язку із завершенням у квітні опалювального сезону з першого травня будуть розраховані субсидії на неопалювальний період. Перерахунком житлових субсидій наразі займаються органи пенсійного фонду. Про те, як будуть перераховуватися субсидії, розповіла заступниця начальника відділу обслуговування громадян Ірина Сергієнко.
Страха і нещасного випадку на ті одержувачі субсидій, які отримували на опалювальний період, вони, переважна більшість буде в органах пенсійного фонду автоматизовано перерахована за наявними в пенсійному фонді всіми даними, які мігрували з першого січня з Міністерства соціальної політики України до Пенсійного фонду України. Тобто, якщо всі дані в органах Пенсійного фонду про майновий стан домогосподарства, про склад сім'ї, всі актуальні, не змінилися, тому ці субсидії на неопалювальний сезон будуть автоматично перераховані Пенсійним фондом України.
Але якщо ж такі зміни відбулися, отримувачі субсидії повинні надавати про них інформацію до органу фонду протягом тридцяти днів. Проте є певна категорія людей, які мають обов'язково звернутися до органу пенсійного фонду та надати заяву й декларацію на призначення субсидій на неопалювальний період.
До такої категорії відносяться внутрішньо переміщені особи. Якщо вони претендували або зараз претендують на призначення субсидії за адресою, не по реєстрації, не за реєстрацією, а за адресою фактичного проживання, тобто та адреса, яка у них вказана в довідці В П О. Або члени домогосподарства являються В П О, і вони теж будуть враховуватися при призначенні субсидії. Ця категорія повинна подати обов'язково з першого травня до Пенсійного фонду заяву на призначення на неопалювальний період субсидії. Друга категорія, яка повинна звернутися, це якщо громадяни здають житло в оренду. Тобто субсидія призначається на орендоване, не на власне житло, а на орендоване. Третя категорія, яка повинна звернутися до органів пенсійного фонду, це якщо число зареєстрованих осіб в домогосподарстві не співпадає з числом фактично мешкаючих. Тобто субсидія призначалась згідно, члени не бралися або їх доходи згідно акту, який робиться управлінням праці, селищними радами, членів домогосподарства. Тобто, можливо, члени знаходяться за кордоном у когось, вони зареєстровані, але не мешкають зараз з заявником, і тому ця категорія людей теж повинна звернутися до органів пенсійного фонду. Також не буде автоматично перерахована субсидія на неопалювальний сезон той категорії громадян, ті, які в опалювальний сезон зверталися або автоматично були призначені, але в розмірі нуль гривень, тобто або по доходам, або там з яких інших причин субсидія, ну, не вийшла, і люди отримали нуль гривень. Тобто, якщо зараз змінилися якісь дані на в неопалювальний період, ця категорія теж має право звернутися до органів пенсійного фонду.
Якщо заяви та декларації громадяни подадуть протягом двох місяців з початку неопалювального сезону, тобто протягом травня і червня, то житлова субсидія призначається з початку такого сезону, говорить Ірина Сергієнко, тобто з першого травня по тридцяте вересня цього року.
Якщо буде подана субсидія вже з липня там і далі, то буде призначатися субсидія вже з місяця звернення. Які доходи враховуються для призначення субсидій на неопалювальний період? Значить, для пенсіонерів, які не мають, не працюють, які не мають, крім пенсії, інших доходів, буде враховуватися за березень місяць їхня пенсійна виплата. Якщо особи не пенсіонери, то за третій-четвертий квартал доходи беруться громадян попереднього року.
Подати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України можна декількома способами, в залежності від того, який є зручнішим.
До органів пенсійного фонду особисто, до будь-якого сервісного центру або територіального відділення органів пенсійного фонду на території по Україні, незалежно від місця реєстрації, незалежно від місця проживання. Тобто у нас в органах пенсійного фонду принцип прийому документів по екстериторіальності, не прив'язано до місця реєстрації. Також більша кількість мають право здавати документи до повноважених посадових осіб сільських, селищних рад, місцевих рад, тобто до органів ЦНАПу. Також мають право громадяни подавати документи на призначення субсидій житлових на неопалювальний період. Можна надіслати поштою, але заяви, бланки заяв і декларації повинні бути затверджені згідно постанови десять сорок один від двадцять першого нуль дев'ятого двадцять другого року. Щоб не на старих бланках, тому що на старих бланках субсидії не будуть розглядатися, будуть повернуті громадянам. Можна подати через веб-портал Пенсійного фонду. В органах Пенсійного фонду багато дуже електронних послуг на веб-порталі Пенсійного фонду, тому цією онлайн-послугою теж можна користатись, подати через веб-портал Пенсійного фонду заяву та декларацію на призначення житлової субсидії на неопалювальний період. Можна подати через Дію, через мобільний додаток Дія. Тобто, отакими способами, будь ласка, громадяни мають право звертатися.